Зараз ми з вами виконаємо лабораторну роботу номер 6. Тема лабораторної роботи – дослідження стану електрообладнання машин. А саме ми повинні визначити технічний стан генератора. Для того, щоб визначити технічний стан генератора, можна його зняти з автомобіля і пересвідчитися в його справності на спеціальному приладі Е214. Можна визначити технічний стан генератора, не знімаючи з автомобіля. Як це зробити? Ну, по-перше, ми з вами будемо використовувати мультиметр і будемо розглядати, проводити випробування по деяким параметрам. По-перше, нам необхідно з вами визначити напругу на акумуляторній батареї. Далі треба визначити напругу на холостому. Коли ми запустимо з вами двигун, нам треба визначити напругу на холостому ходу, потім напругу на підвищених обертах і напругу при повному навантаженні. Тобто мається на увазі, що ми повинні включити усі електроприлади, які ми тільки є на автомобілі, і побачити, яку напругу нам буде давати під навантаженням наш генератор. І так, визначимо, скільки ж вольт в нашому акумуляторі. Включили мультиметр і визначаємо вольтаж акумулятора. Акумулятор показує 12,62. Тобто для акумулятора, як ми сьогодні вже з вами визначали, це непогані показники. Так, далі ми з вами необхідно запустити наш двигун. Ідемо в автомобіль і запускаємо двигун. Зараз двигун працює на холостих обертах. Визначимо, яка ж напруга у нас зараз на клемах акумулятора.
На клемах акумулятора у нас 14,4 вольта. Тобто це якраз той необхідний заряд, який нам може дати генератор. Тобто по перших показниках ми можемо сказати, що наш генератор працює справно. Зараз ми з вами дамо оберти на двигун і будемо дивитися, чи змінилося або як змінилися покази на мультиметрі. Тобто скільки підніметься у нас чи не підніметься. Так. Як ми бачимо, покази залишилися майже незмінні. Це свідчить про те, що реле, регулятор на генераторі працює справно. Зараз ми з вами дамо навантаження повне на двигун. Тобто включимо усі електроприлади, які у нас з вами є. Це може бути дальнє ближнє світло. Включаємо дальнє ближнє світло. Це може бути печка, це може бути обігрів, це може бути приймач. І тепер подивимося на покази вольтметра. Зверніть, будь ласка, увагу. Покази 13,9 14. Тобто ми бачимо, що під час роботи генератор не дозаряджає акумулятор, тому що зарядна напруга повинна бути 13,4, 13,8. Тобто, якщо буде включене усе навантаження, акумулятор буде не дозаряджатися. Зафіксували, які у нас з вами покази.